Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні в редакцію нам прийшов знову дуже цікавий лист. Отож, приємного вам прослуховування. Я давненько вже почав відчувати, що моя дружина коханця завела. Вона ніколи не вміла щось приховувати. Я помічав на ній нові прикраси та речі, які стовідсотково їй хтось дарував. Ліза не виходила нікуди без макіяжу та нової зачіски. Завжди наряджалася, наче на свято йшла кудись. Якось я випадково підтвердив свої здогадки. На ноутбук Лізи надійшло повідомлення. Я прочитав, що їй писав якийсь Ігор. Дружина тим часом купалася у ванні. Я розумію, що недостойно так робити. Більшість читачів мене зараз капцями обкидали б. Однак я перечитав їхню переписку і зрозумів, що той хлопець її коханець. Ігор був привабливим молодим чоловіком. Мені спочатку хотілося його облупешити гарненько на емоціях, та потім я все добре обмізкував. Напевно, моїй дружині не вистачає інтиму. Вона ж молодша від мене на п'ятнадцять років. Та й у мене декілька місяців тому, зізнаюся чесно, почалися серйозні проблеми з потенцією. Думаю, саме тому мою дружину потягнуло до розваг з іншим чоловіком. Я знайшов інформацію про мого суперника у соціальних мережах. Видивився, куди він ходить, і наступного дня ми з Ігорем зустрілися. Він відразу зрозумів, що перед ним справжній і законний чоловік. Думав, що я його кулаками почастую, однак я запропонував йому сходити до піцерії. Він, звісно, був шокованим. Першим завів розмову я. Ну не хоче Ліза між нами двома розриватися. Ну нехай так і буде, аби ні про що сама не здогадувалася. Ми з Ігорем ділову угоду заключили на довір'ї. Він не повинен претендувати на одруження з Лізою, бо в нас родина і є діти, а я дозволяю їм розважатися разом і вдаю, що нічого не знаю, адже не можу задовольнити свою дружину. Нічого ж не зміниться, якщо я скажу, що я про все знаю, про Лізу та її коханця, навіть ще гірше може бути. Ось так ми з Ігорем поділили мою віддану дружину на двох. Я ж з нею спілкуюся щодня і разом ми дітей виховуємо, а до нього Ліза ходить розважатися інколи. Як їм обом такий варіант подобається, то нехай вже. Думаю, що рано чи пізно все стане на свої місця. Любі друзі, а що би ви зробили на місці нашого героя? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.